Триває набір добровольців до штурмових бригад гвардії наступу, які звільнятимуть окуповані території. 17 лютого у Головному управлінні Національної поліції у Житомирській області відбулося засідання комісії, на якій розглядали кандидатів на службу до спецбригади поліції «Лють».
Усвідомлюю своє рішення, повернувся за кордону, хочу служити Україні.
А коли ви повернулися?
В грудні.
Цього минулого року?
Так точно.
А чому хочете саме в поліції працювати? Ви розумієте, що це спеціальний підрозділ, який набирають, який буде займатися специфічними задачами?
Це мені сподобалося, що набирають добровольців, люди, які свідомо вирішують іти, які розуміють, можливо, теж ризики. І я хотів би долучитися до такого.
Голосуємо? Да. За. Поліцейська комісія звертає увагу на вмотивованість людей, на їхню готовність служити батьківщині, на їхню і, безперечно, на їхню підготовку, наскільки вони готові і фізично, і психологічно, ну і, безперечно, оскільки вони будуть проходити службу в поліції, ми також звертаємо увагу на рівень їхніх знань.
Одні хочуть зробити внесок у перемогу, інші хочуть вигнати ворога із рідного краю. Кандидати розповідають, чому хочуть доєднатися до штурмових бригад.
Я з Херсону приїхав у пошуках мирної долі, так сказати, та чим зможу допомогти країні. Все бачив, коли ще був в Херсоні. Ці всіх орків на вулиці, їх танки та БТРи, всю техніку. Бачив на власні очі, як вони хазяйничають у нас у Херсоні. Таке мені не подобається. Хотів би вигнати орків з своєї землі.
Надіємося, що все буде добре, що всіх нас приймуть, всі зможуть ефективно робити свою роботу. І дай Бог, всі повернуться додому живими, цілими, зробивши той відрізок роботи, який нам передбачений законом і країною.
Хочу захищати свою країну, не хочу сидіти на місці, хочу принести хоча б якийсь мінімальний внесок в нашу перемогу.
Набір до об'єднаної штурмової бригади Національної поліції, а також до гвардії наступу триває. Усі бажаючі можуть долучитися, подавши анкету онлайн на сайті.